Так, громаду привіт, ми з України, слава Україні. Приїхав подивитися на свій нещасний ріпак. Що там, трошки фон поміняв. Бачите, на полі такий, ну а на толоці такий. Це ж тут не оброблене. Поняли? Толока, і тут я вперся сівалкою, бачите. Відвічайте, який, який, який. Тут його ніхто не бризкав. Я не знаю, може одвійками. Ніхто його не з'їв. Тут, тут і тут попало. І зразу тут, де ось одісковане, тут його. Ні, щось появилося, то взагалі не було по дискованому нічого. Тепер дивимося, бачите? Якісь рослинки, пару рослинок появилося по дискованому. Це тут дисковане, тут дисковане. Що дивіться. Дивіться, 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 де нетронута земля. Тут, дивіться, дисковане. І тут, дивіться, який ріпак. Де край. Нічого не росло, трошки я підорав у толоку. Ну, колись, колись давно підорав. І тепер бачите, який ріпак. Що це означає? Наводить на думку якусь. Що тут на толоці все хорошо. Для ріпака і по вологі, по... Не знаю, дивіться, ну тут ріпак, і тут ріпак, тут ріпак. Де земля тут не тронута була, трошки я ж кажу, дисками тут черконув. Ну, коротше, толоку цю пересік. І далі пішов ріпак. По дискованому, по дискованому. І заходимо в наш ноутіл. Чи ноутіл, <laughs> чи суш конкретно. Ну, отакий ріпак. Так, надіну біноклі, ще будемо роздивлятися разом із вами. Бо була, ось бачите, о, вже немає. Коротше, я бризкав, бо тут то на цих листочках, воно, бачите, повижирало. Вони, звісно, поотсихали. Така як тля. Така зелененькі, маленькі, такі <clears throat> бігали там. Ну, було поджирало. Таке нещастя. Далі. Ні, ну, в принципі, да, ось ці листочки. Ну, я ж тут дав уже конкретною дозою. Ось бачите, ці всі листочки були. Ось бачите, і вони відійшли. Відійшли. Просто жесть. Це, коротше, виходить, ми його посіяли, цей ріпак. А сюди далі, бачите, тут уже щось більш-менш, де вже солома є. Дивіться, тут ще можна щось даже похвастатися. Даже похвастатися можна. Сонце просто заходить, дуже вам погано буде видно. Отраження буде як. О, дивіться, де солома?
Де солома, бачите? О, напроти сонечка так хорошо. О, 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 о. Тут щось видно. Ну там по дисковці взагалі <laughs> замічали. Тут, в принципі, дивіться. Більш-менш нормально. Так, оці листочки, що. І щось листочки оці були старі їла. Оця тля, чи що воно таке було? Ну, на листочках таке бігало зелененьке. З-під листочка. Отак я вирвав ось листочок, бачите? Його цей. Ні, це ще не покусяний. А, ось, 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 я вже бачу, який листок. Ану. А, ну нічого не бігає, да? Ану. Нічого не бачу. А ото його гризло. Іменно ці, іменно якісь оці, оці нижні листки гризло. Отут бігало. Тут нормально. Нормально. Ну він такий, бачите, що висосаний, нещасний. А ці листки нормальні, так. Трохи там в мене був фунгіцид. Фунгіцидом ще бахнув. Забув який, коротше. Ну там його можна на, на буряк, на, ну, коротше, на все. Там опис дуже великий. Як кінтадуо чи щось таке. Кінтадуо, да. Бо, бо такі листки, думаю, погризяні, блін, якісь будуть болячки чіплятися. Підмішав ще таке кінтаду, думаю, що воно буде валятися. Так, дивіться, і горох одійшов. Факт тому, що дивіться, і горох відходить. Той, що вижив після блохи. Так, ну отакий ріпак. Не сказав саме головне. Росте без дощу. Абсолютно без дощу. Добрива валяються мої, що бачите, це наверху. Ну, може ж піде дощ, це іменно амофос. Йому геть абсолютно нічого немає. Ну, я думаю, ніде воно не випарується. Так, росте без дощу. То як, коротше, я його сіяв десятого чи дванадцятого серпня. Потім пішов дощ вісімнадцять міліметрів, потім ще посіяли трошки, наче як примочило, там буквально там два-три чи півтора міліметра, ну, типа примочило. І він, в принципі, зійшов. Зійшов, нормально все. І ото вдарила жара конкретно до сорока градусів. Я приїжджаю, його тупо немає. Тупо немає. Зараз, в принципі, рядочки видно. Не знаю, з чого він росте. Це виходить вже скільки? Сьогодні там двадцяте чи яке, чи дев'ятнадцяте, ну, вересня сьогодні. І, і він росте. Три рази вже його бризкав от блохи, коротше, от звірей. Раз от блохи трохи був пропустив.
Трохи, звісно, йому дало чертів, під'їло його конкретно. Ну як, приїхав один день нормально. Приїжджаю там через день чи через два, ну якось отакого, не, не, не багато. Дивлюся, вже там блоха є, блін. Там, коротше, під посадкою трохи виїло. Ну, побачимо тоді, що ось будемо сіяти озимий ячмінь, може там підсію просто озимим ячменем. Цей краще, дивлюся, і одійшов. Ще тут, бачите, такий ріпак. Йдемо зараз на край. І оце він росте якось без дощу. Пережив оту жару, потім спала температура, мав пройти дощ. Не знаю, в когось пройшов, у нас абсолютно, ні, поляпало там було аж на тих дальніх полях. Трошки поляпало, типа, пиляку прибило. Тут, бачите, краще, тут де ось трошки є. І ну, де вчепився, в принципі, росте. Де вчепився, де зацепився, десь за влагу. Даже ось, бачите, з такої, з такої тріщини, з такої тріщини, знаю, що з нього буде. Ну, головне, що він существує якось. Так, отут даже, даже тут по дискованому, ось, ну це дискований ноутіл, щоб ви поняли, я ж дискував дорогу. Короче, як, не дорогу, а тут погано було розкультивіровано, і оце от плуга, коротше, такий цей шиф, шифер от плуга остався, якраз в цьому місці. І оприскувач, на ширину оприскувача було важко проходити. То я вирішив його підрівняти, разів п'ять дисками побігав, побігав, хоч щоб підрівняти. Ну тут, бачите, тут ще, в принципі, якась волога там верхній слой, видно, висушив, ну тут ріпак і непоганий по цьому дискованому. Зачепився і пішов. Ну цей край, що де дисковка була постійно на цьому полі, то можна сказати, його немає. Де тут постійно дисковками його оборювали один рік, потім обдисковували. Ну то якась обробіток постійно проходить. І на краю, дивіться, абсолютно немає. Абсолютно. Ні, ну все щось є, ну це вже таке. Він тут додихає просто. Оце краї, бачите, і з тої сторони так само. З тої сторони так само. На дисковки до, ну, доходить, коротше. Так. Що тут, підемо в тінь трошки. Вже під вечір приїхав. Хоча я знаю, приїжджати треба ночі чи зранку. Зранку він взагалі бадьором виглядав. Ну, бачите, листочки скидає. Ну це його де скидає, я ж кажу, блоха його це підбивала. Не блоха, а то ж бігали якісь зелененькі такі ці. Тля, навірно. Це його. А ну хоча тут все. Ну, вже цим, цим листочком, що він такий покручений, то наче нічого немає. Може і є якась.
Та ні, нема нічого. Не знаю. Ну, наче так більш-менш чисто. Ну, це я його обробив дня чотири чи п'ять назад. Отако. Немає, вже, вже набрався терпіння, не їздив. А тут де оце ось розвороти, де. Бачите, як земля порозтріскувалася від сівалки. Так, ну що не знаю, на той рік, де буду сіяти, пробувати. Оце мені сімдесяте міждуряддя не дуже подобається. Бачите, де тут пересіяно, тут разів два-три пройшов, тут він навіть так, і то він вижив. Ну, типа, а якби тут чисто сімдесяте було, воно повипадало і все. Я тут просто разів так дотягнув сівалку, так перетягнув. І тут як я знав, що цей край буде поганий, і тут двойну дозу чи тройну дав йому. Ну, бачите, як то так посіяно, то так посіяно, то оттуда посіяно. Ну, коротше, цей край насіяв. І то він, в принципі, якщо було, був один раз посіяний, то взагалі. Так, ну що, підходимо до нашого красавця. Чистий ноутіл, дивіться. Просто балдіє. Що тут? По вологі. Ну, тут, бачите, його щось жере. Ось, бачите, як листок з'їжений. Ну, десь знайдемо, там може тут, може воно вже нажерлося. Щоб він хоча б вижив, бо я ж його, він не бризканий. Що тут нема нічого. Це ж він не бризканий, а щось з'їло. Наче нічого не бачу. Так, ну що? Отакий ріпак. А, не доказав. Буду я, мабуть, сіяти на той рік, якщо все буде нормально на той рік. Е, цією сівалкою сіють шість. В неї, в принципі, диски ті самі. Колесо упорне є, глибину можна виставити. І буду сіяти ріпак нею. На двадцяте, на сорокове міждуряддя не знаю, ну, наверно, двадцятим буду, бо бачу, що й сорокове воно під'їло б і теж було б. А так його розтикать по всьому полі ріпак і було б хорошо, ну, щоб більша розстановка на двадцять. А сіять як? Просто тупо висівні, щоб не з мелкими дозами не гратися, ну, які там дози, а просто тупо на, там, на п'ятдесят кілограм добрива, там на, наскільки там виставить. В принципі, добриво исключительно чітко йде. Зерно там підкоректували, ну теж нормально йде. Ну там до зерна ми сіємо там сто сорок, останні посіви були сто шістдесят, ну, кілограм на гектар. А добрива чітко виставили соточку, чітко йде, ідеально. Потім виставить, я ж кажу, там п'ятдесят кілограм, чи скільки там добрива виставить, разом з добривом його перемішати ріпак.
Яке там буде в нас тут на той рік, хто його знає. Ми колись так сіяли СЗшкою. Є вже таке в нас опит. п'ятдесят кілограмів, то на кожен гектар п'ятдесят кілограмів кидали селітри. І мішали. Просто тупо помішав із селітрою. п'ятдесят кілограмів селітри, СЗшка з п'ятдесятьма кілограмами селітрами справлялася ідеально. Ну, висів. Можна було прикрити, коректно відкрити. І селітра примерно така сама, як ріпак. Ну, тут чуть-чуть більше, звісно. Ну, примерно, десь там ріпак хорошо в селітрі, не, не, не злежується, ну, то есть не засипається, ну, то есть не зсипається. Щоб можна селітру перемішати чи з карбамідом і зразу ж посіяти. Намішали там хлопці, наприклад, мені там п'ять-шість мішків, ну, типа на п'ять-шість гектар, висипали в сівалку, сію. Слідуючі мішки в бетономішалки перемішав і далі. Ну, типа, настроїться на селітру, а там десь буде ті два чи три кілограма ріпака, ну, на посівну одиницю. Ну, посівну одиницю там розбить, там, наприклад, триста, там чотириста тисяч, я думаю, треба сіяти. По триста тисяч, я посіяв це триста тисяч на сімдесят, а ще ж не показав, що мені подобається на сімдесятому. триста тисяч, і виходить, да, підійдемо навіть отут, ось, дивіться. Дивіться, ну це ж погано, тик, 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 натиканий, натиканий. І, і тут конкуренція за вологу, за все. А скільки місця гуляє. І йому в такій ранній стадії хуже ж розвиватися. Все-таки, щоб він був розтиканий по всій площі. Оце ж чого я й, наверно, на той рік буду сіяти на... Ну, та якщо сівалка буде, то буде все нормально. Будем... Ну, я думаю, цей експеримент удасться. Що воно таке? А, це я наступив на нього, бідолагу. Думаю, що це він весь в точечках в землі. Так що такий на той рік експеримент? Я ж кажу, це сто процентів ми сіяли на СЗшкою, п'ятдесят кілограм селітри, два кілограма, чи скільки ми там кидали, не пам'ятаю, ну десь там примерно кидали того ріпака. І сходи були, поле ідеально було сходи. Ну, тільки ж під ріпак треба було дискувати раніше, вологи не було, і там у нас, коротше, ми один раз удалося, а три рази не вдалося сходи. Ну як, посіяли, а вони то не зійшли, то таке засохло, коротше, теж так само по, по дисковці ми сіяли. Чому ми його і не сіємо? Бачу по такому фонові, взагалі класно буде получатися. Просто цей год теж трошки, я ж кажу, прої, проїхали один раз, не, не, не про цей.
Не побачили. Ту блоху треба туди ж на цей ріпак, як він маленький, треба. Або треба просто ці інсектицидні обробки робити надо, не надо. А через кожні десять днів поїхав і зробив. Поки, хоча б, хоча б поки він вискочить. Якщо вже такий здоровий, то вже хоч, ну, не так швидко його з'їсть. Не так швидко. А так, ото в началі саме головне його не прощолкати. Ми його трошки прощолкали. Ну як, на день. Поїхав, подивився, та наче нічого немає, чи не замітили, чи що. Приїжджаю через два дня, там його вже так, конкретно. І потім поки ми побризкали, і так його просто йому дали, дало по голові та під, піджирання. Так, ну що, буду закінчувати відео, і так багато вам набалакав, що слава Україні, слава нашим героям, і все буде перемога. Все, до побачення.